Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Відомий під такими іменами: Чугайстер, Чугайстир, Чугастиль, Чугастрин, Очугайстер, Чугай, лісовий чоловік, лісовий дід і просто дід. Вживання таких назв, як дід, ймовірно пов'язане з табу на вимовлення імен демонів вголос. Деякі автори дають написання назви персонажа з великої літери, розглядаючи його як індивід. Походження слова «чугайстер» остаточно не з'ясоване. Сучасні дослідники пов'язують перший елемент слова з праслов'янським «чуга» – засада, сторожа. Згідно з легендою, Чугайстер був колись звичайною людиною. Він чимось сильно нашкодив своєму сусіду, і той прокляв його, щоб він жив в лісі до кінця віку і не був здатний померти. Під силою прокляття Чугайстер покинув рідний дім і побрів геть. З тих пір він блукає самотніми лісами та дикими вершинами гір, і ніхто не може йому нашкодити, ні людина, ні звір. За багато років одяг його зносився, і Чугайстер ходить голим. Він має довге волосся і білу бороду, зросле білою або чорною шерстю тіло. Відтак людину в ньому впізнати важко. Зазвичай Чугайстер представляється велетнем, здоровим, зростом з ялину від 2 до 7 метрів заввишки. Вказівки, що у нього сині очі або очі, як у жаби, що він беззубий і шепелявий, що у нього кігті на ногах або навіть копита. Іноді Чугайстера описують вбраним у білий одяг. Є легенди, згідно з якими є тільки один лісовий чоловік, або що чугайстрами стали 7 братів, або що існує всього 3 або 4 чугайстра. Його могли представляти як невеликого духа, який ширяється у вигляді сильного вітру або вихору і валить ліс. Вітер, дощ, грім, град і ненормальний рух місяця і на небі могли служити ознаками присутності чугайстера. Щоб зробити град, лісовий чоловік може заморозити озеро, потім потирає лід на шматки і піднімає їх вгору, несучи куди йому завгодно. Вважалося, що лісова людина живе лише в лісі, а на полі і в лісах він не показується, тому як там йому повітря не солодке. Активний він переважно вночі. За деякими повір'ями, лісовий дід має своє господарство, однак згадки про його сім'ю не зафіксовані. Лісові звірі перебувають у нього у службі. Часто вважалося, що у Чугайстра весела вдача. Він любить танцювати, співати та грати на сопілці. Сповідали також, що він швидко бігає на одній нозі, або що він може відірвати свою ногу і рубати нею дрова. Спить він, згорнувшись клубочком, або в глухій гущавині, або в сухому листі і гілках, або у залишеного людьми багаття. За народними уявленнями, Чугайстер полює на лісових русалок, нявок і лісниць, лісових відьом, лісних Красних, бісиць. Знаючи стежки, якими вони ходять, він ховається в листі і чекає, коли з'явиться його жертва. Коли вона проходить повз, він вискакує, схоплює її і розриває навпіл, а потім їси. За деякими гуцульськими уявленнями, коли лісова людина переслідує своїх жертв, його супроводжує сильний вітер. Чугайстер сердиться, якщо його жертва намагається втекти і сховатися. Його гучний голос розкочується завиваннями бурі у верховітті дерев. Намагаючись сховатися, нявки можуть забігати в колиби і навіть просити у людей схованки від їх переслідувача, але Чугайстер наздоганяє їх і там. Полюванням на лісових дів Чугайстер запобігає кривді, яку вони можуть нанести людям, особливо чоловікам, що працюють у лісі. Існувало повір'я, що якби не Чугайстер, то червоних би розвелось стільки, що вони знищили б людей. Функцію ловів і розривання лісових відьом у Карпатах приписують також упирям і диким людям, слов'янським народом. Його уявляють як веселого, життєрадісного, оброслого чорною або білою шерстю лісовика з блакитними очима. Танцює, співає, полює на мавок, які заманюють молодих лісорубів та пастухів у нетрі. Існувало повір'я, що це заклятий чаклуном чоловік, якому пороблено. Іноді чугайстрів уявляли у вигляді вітру або вихору. Вважалося, що у нього весела вдача, і він любить танцювати і співати. Вважалося, що чугайстер полює на небезпечних для людей жіночих духів, мавок, повітруль і поїдає їх. Для людей же чугайстер не становить небезпеки, він любить посидіти біля багаття, посмажити на ньому спійману мавку. Іноді чугайстер захоплює людей в шалений танець, який не витримує взуття. Чугайстер посів своє місце і в художніх творах на основі українського фольклору. Чугайстер допомагає людям в лісі і в горах. За народними повір'ями, до людей Чугайстер ставиться приязно, розмовляє з ними, грається біля вогню. Зустрівши в лісі живу душу, Чугайстер не чинить їй лиха, тільки чемно запрошує до танцю, граючи на сопілці. Багато рис поєднують чугайстера з вітром. Він може і сам являтися в подобі вітру або вихору. Як вітер, чугайстер може залізти в димар і співати. Танцює він, як вихор, прудко. Танець чугайстера згубний для звичайної людини, він такий швидкий, що взуття не витримує. Проте доброго танцюриста чугайстер може ще й нагородити. Під час танцю чугайстер шепеляво приспівує: «Люджем, люджем, граю, співаю, а ми собі так, так, тако, так, Саме ця шепелявість і змушує думати, що чугайстер належить до потойбічних істот. Надзвичайно старі, не завжди з зубами, вони можуть не вимовляти всіх звуків. З іншого боку, прихильність чугайстера до людини, його охоронна функція, свідчить, що він може бути предком, який оберігає лісорубів і літувальників на полонині. В жертву чугайстеру приносять кулешу і банош, знаючи про його беззубість, часто твердять, що чугайстер на одній нозі, він, як баба Яга, може відірвати свою ногу і рубати нею дрова. У лісі чугайстра не слід свистіти і кричати, щоб не прикликати лісового чоловіка. Все це ознаки представника нижнього світу, онодногість або кульгавість, а також прикликання свистом – їхні ознаки. Цікаве то створіння чугайстер. Вроді й добрий, а вроді й демон. Но головне пам'ятайте, що це наше рідне, українське. З вас комент, з мене відео.